Площа Старий ринок, де уже більше року відбувається реконструкція і привертають увагу на цій площі різнокольорові будиночки. Попри гамір цієї техніки, площа живе, тут працюють кафешки, ходять мешканці, гуляють, продаються різні речі. І уявіть собі, от все думаю, як же тут уже більше року живеться мешканцям у цих різнокольорових будиночках. Так, так, тут люди живуть. І от вони постійно зранку і до ночі, ну, крім вихідних, звичайно, вимушені слухати оцей весь гуркіт. Може, вони вже звикли. Це мав бути фонтан Аполлон. Ну, буде колись після реконструкції. А ось ці різнокольорові такі привабливі будиночки, наче іграшкові. Там продаються, звичайно, різні речі на першому поверсі. Ну, на інших поверхах живуть люди. Не всі, на жаль, вулички старого міста Познані відкриті для відвідувачів, адже все ще триває реконструкція, триває ремонт і, як то кажуть, невідомо, коли він закінчиться. Ось таке розвалене, але поступово вже ремонт закінчується, все ж таки добігає кінця. Бо вже ось, якщо тут, скажімо, раніше був ремонт, тут уже ми бачимо такі доріжки. Ну і сподіваємося, ось теж така гарна вежа. І тут, незважаючи на рев техніки будівельної і гуркіт, можна почути дзвони. Площа Старий ринок і дуже прикольне кафе «П'яна вишня». Ось така дамочка зустріне на вході. Ну і архітектура цієї частини, на жаль, поки що недоступна. Тут все ще триває реконструкція. Ну, тут не тільки живуть люди і ходять, гуляють, розважаються і сидять в кафешках. Тут на площі Старий ринок вражає своєю красою і величністю ось така споруда. Тут розміщається музей круасанів. І ось ще такі різнокольорові будиночки, де теж розміщені різного роду музеї. Ось цей музей, якщо підійти до нього ближче. Ось такий він, в принципі, прикольний, оригінальний. А ось це теж мав бути фонтан якийсь. Музей з іншого ракурсу. День сьогодні похмурий, і тому, можливо, не дуже добре видно. Але ось там ми бачимо теж яскраві будиночки. Будівля міської ратуші, давня будівля. Я тут намагаюся знайти двох козликів, які мають бодатися.
Але бачу тільки будівельників, які тут ведуть розкопки. І таке враження, що вони вже скільки років, 2 чи 3 вони тут розкопують на площі Старий ринок. Що тут, мабуть, нових козликів знайдуть. Обійшла я цю будівлю з усіх боків. Звичайно, через ремонтні роботи важко щось толкове побачити. Але, ну, будівля справді вражає своєю величністю, скульптурою. Ресторанчик, в якому такий запрошує відвідувачів. І низка ось таких різнокольорових будиночків, які відрізняються і своєю архітектурою, своїм стилем, своїм оздобленням і кольором, але нібито один до одного приліплені. Що, ну, мабуть, раніше це економило місце, час і матеріали для зведення їх. І в цих будиночках, звичайно, і кафешки різні, і музеї, ну і люди живуть. Ці розкопки важко спрогнозувати, коли закінчиться врешті тут ремонт, реконструкція, і тому важко пересуватися, але на площі Старий ринок тут справді дуже багато пам'яток і є на що подивитися. Оці всі фонтани, скульптури, які, звичайно, важко побачити через от загорожі. І тут скрізь ось такі будівельні матеріали. І в дощ тут особливо важко пройти, тому що в дощ ця земля стає просто брудом. Але відвідувачів, попри погану погоду, вистачає. Вже приліпили щось сучасне. Здалеку я спочатку подумала, що це стіна для скалолазання. Але це все ще площа Старий ринок, і поряд із давніми будівлями є ось такі вже сучасні будівлі, в яких, можливо, будуть якісь музеї або крамнички, або ще якісь споруди. Отже, якщо ви раптом будете в Познані, обов'язково відвідайте Старе місто і площу Старий ринок.